Привіт! У цьому відео я покажу, як створити текст із поліетиленових кульок. Спочатку налаштую шрифт. Для цього ефекту підійде будь-який шрифт, що має округлі краї. Я буду використовувати шрифт SF Pro. Його можна завантажити в інтернеті. Також я залишу посилання на шрифт в описі до відео, або можна взяти будь-який інший шрифт, що підійде за формою. Підбираю розмір. На тло зображення я покладу градієнт. Переходжу до налаштування ефекту. По-перше, я скидаю параметр заливка до нуля. Після цього шрифт стане повністю прозорим і зникне. Подвійним кліком переходжу до стилів шару. Перше, що мені потрібно, це параметр фаска і рельєф. Стиль внутрішній скіс, метод м'який. Глибину скидаю до 50%. М'якість 3, розмір приблизно 50. Повністю прибираю тіні і обираю контур з двома високими піками. Переходжу до параметру контур і обираю такий самий контур, що і в фасці і рельєфі. Тепер, повернувшись до параметру фаска і рельєф, за допомогою кола освітлення я маю можливість налаштувати вигляд відблисків. Щоб отримати об'єм, додам внутрішню тінь. Прозорість ставлю приблизно 20%.
Відстань 0, стягування 50%. Розмір на око приблизно 30. Можна ще скинути непрозорості. Таким чином я отримую шрифт, що нагадує прозорі поліетиленові кульки. Повернувшись до параметру фаски рельєф, я доналаштую відблиски. Далі я додам тінь, щоб від'єднати текст від тла. Зроблю світло зліва направо. І от вилізла проблема, про яку я завжди забуваю. При створенні цього ефекту, всюди, де я працюю з освітленням, потрібно відімкнути параметр глобального освітлення. Це робиться для того, щоб джерела світла не були між собою пов'язані. Тож я пройдусь по всіх ефектах, де є освітлення, і вимкну цей параметр. Повертаюсь до тіні. Скидаю непрозорість приблизно до 20%, так, щоб її було ледь видно. Стягування 10%, розмір приблизно 50%. Кут і відстань можна налаштувати на свій смак. Ще скину непрозорості. Якщо задача стоїть отримати прозорий текст, то на цьому можна зупинитися. Якщо ви хочете, щоб текст був з кольором, то йдемо далі. Для того, щоб накласти колір, є декілька способів. Перший. Я переходжу до параметру перекриття кольором і фарбую літери. Режим перекриття нормальний, який в мене стоїть, зараз для заливки не підходить. Я створю додатковий шар, щоб було зрозуміло, що буде з літерами при фарбуванні.
Повертаюсь до стилів шару і йду до перекриття кольором. Так як шрифт має бути з певною прозорістю, то для фарбування підійде два режими накладання. Множення, якщо потрібно отримати яскраві насичені кольори, або колір, якщо кольори повинні бути м'якими. Другий спосіб фарбування – це фарбування безпосередньо шрифту. Для цього змінюю режим накладання шару із текстом на той, що мені потрібен, множення або колір, і повертаю параметр заливка до 100%. Фарбування шрифту дає мені можливість окремо задати колір для кожної літери. Трошки дооформлю зображення. Як бачите, текст я можу редагувати, тобто можна змінити напис. Дякую, що додивились це відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео.